Це питання, я сказав, якщо він не почує, хай тоді не відчує на собі гнів народу. І це сталося, і це ми бачимо. Я хочу вам сказати, що більшість депутатів міської районної ради правильно розуміють ситуацію, підтримують, підтримують курс на Європу, але не такий, як Януковича курс в одне місце, тож куди він веде цю державу. Але саме основне – це те, що в нас на місцях є люди, які на словах ніби підтримують демократичні сили, а самі бояться. Я не хочу їх називати, але я хочу сказати, що сила банди в страсі народу. Ми, вони повинні нас боятися, а не ми їх. Друге, є дуже багато байдужих, яким взагалі наплювати на долю цієї країни, на долю цього народу. Байдужість – це також їхня сила. Третє, я хочу сказати, що багато є користолюбців серед нас. Це було завжди одною з тих, з тих причин, в які ми терпіли поразку в історії в боротьбі з окупантами. І до таких, я вам хочу сказати, відноситься Світлана Йосипівна Ващинець. Це людина ганьба без совісті! Ганьба! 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 Дякую за підтримку. Я хочу сказати, що я їй персонально дзвонив і просив прийти і розказати свою позицію, якщо вона в неї є. Щоб я не, я не люблю поза очі говорити, я хотів їй в очі це все сказати. Її не було на сесії, коли розглядалося питання по інтеграції, але вона прийшла на наступний день, вона прийшла на цю зраду громадську і заявила, що Янукович прийняв Соломонове рішення. Скажіть, може нормальна людина вважати Януковича мудрецем? Мало того, я вам хочу сказати, що зі сторони держадміністрації ми не бачимо ніяких утисків. Вони е, персонально, Зиновій Богданович Колісник, ми завжди не, не можемо обговорити всі питання. І він більш-менш, я вам скажу, в правильному руслі взаємодії з Радою працює. Але в нас є друге, в нас є підпільний секретар обкому, райкому. Цей секретар є о, офіційно, він є, очолює, <clears throat> очолює е, е, партію Єдиного центру в районі, районну організацію. Вона є представником фракції в районній раді, а працює в штабі, виборчому штабі регіонів. Я хочу сказати, що така, полі... така, така поведінка мені нагадує політичну повію, яка сама не знає, що хоче, і служить тому, хто більше заплатить. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Шановна громада, я вам ще хочу сказати. Не знаю, наскільки це правда, але зараз ведеться така політика, що на роботу в державні органи і навіть водіїв приймають тільки членів партії регіонів. Є Зиновій Богданович, він нам дасть пояснення цьому. Третє, в Хорлупах. п'ятнадцятого грудня в Хорлупівській сільській раді вибори голови. Скажіть, ви думаєте, п'ятнадцять кандидатів в депутати. Можете собі на голову? Можете собі уявити? І хто? Члени партії «Руський блок», члени партії «Жінки за майбутнє». Скажіть, будь ласка, є у нас такі партії в районі хоча б? Хто це все влаштував? Це влаштовує підпільний секретар райкому партії регіонів Світлана Йосипівна Ващинець. Ганьба! Шановні, я вам ще хочу сказати, це є оце елементарне, що в нас відбувається, воно потім іде все, накопичується в владі. І в владі ми бачимо хто. Хто зараз? Бандити, злочинці і їх прислужники. Тому я рахую і я підтримую Григорія Івановича, відставка.
То віче, віче, то не я, віче.
Пропозицію, яку ми тут приймемо, і віче теж, яке, яке відбувалося в Києві, відставка президента в першу чергу. Чомусь я не знаю, зараз всі збираються біля Кабміну. Повинна блокуватися в першу чергу адміністрація президента. Як? Як джерело всього того злого, що в нас є, звідки виходять всі ці ініціативи, направлені на знищення української держави і українського народу. Друге, безпосередньо, відставка Кабінету міністрів. Третє, притягнення до відповідальності всіх. Але саме основне, що я думаю, нам треба створити та уряд народної єдності, який би взяла владу на даний момент в свої руки.